Усім садівникам привіт-привіт! Мої вам вітання з Харківщини. Сьогодні разом з вами я хочу побалакати про садові рослини. Сьогодні ми будемо разом з вами роздивлятися та оглядати один з сортів, його кореневу систему. А поки я запрошую вас подивитися на ось цей підсніжник, на цибулинну рослину, яка квітує в двадцятих числах березня двадцять п'ятого року у моєму садочку. І це чудова нагода, щоб розпочати якраз розсаджувати ехінацею, подивитися на підсніжники. Ось такий є в мене чудовий, на мій погляд, симпатичний сорт, зветься він Флореплена. Ну а зараз давайте, дівчатка, я все ж таки розпочну вас знайомити з кореневою системою, яка виглядає саме ось так. Це є сорт Marmelad, який я хочу посадити до горщика. Викопала сьогодні ось цю квіточку, його коріння цього сорту виглядає саме ось так. Давайте я вам покажу на світлині, яка це чудова та прекрасна квітка, сорт, який саме перший розпускається та дарує свої жовто-гарячі кольори, які з часом змінюються і додаються до нього ще й і трошки червоно-рожеві. Він дуже неймовірний, розлогий це є кущ, до вісімдесяти сантиметрів він зростає заввишки. Ось така коренева система у нього наросла десь приблизно за роки три у моєму садку, саме на моїх ґрунтах. Я дуже задоволена цим сортом. Трішечки цього року я буду з вами ним ділитися. У мене, дівчатка, його є небагато, але я хочу вам зараз показати, що він у мене, саме цей сорт, буде зростати у горщиках пе дванадцять, пе чотирнадцять і навіть п'ятилітровий горщик, бо коренева система його, саме цього сорту, у мене дуже і дуже здоровенна. І ось ви бачите, це основний є кущ, з якого я розпочала ділити цю квіточку для вас. Ну і ось так це все виглядає. Я, звісно, хочу вам нагадати, що ехінацея має не дуже глибокі корені свої, в неї все ж таки поверхнева коренева система. І якщо вам цікаво на неї подивитися, не тільки саме цього сорту, а також і іншого, зробити для себе якийсь висновок, я вам полишаю підказочку. Якщо цікаво, дівчатка, хлопці, доєднуйтесь, подивіться. Ну, а саме Marmelad, так зветься цей сорт, виглядає у мене ось так. Я захотіла вам це все показати, щоб ви могли зрозуміти, що не треба їй багато приділяти уваги для того, щоб милуватися її красою. Треба просто правильно посадити, обрати для неї правильне місце розташування і під час спеки трошечки її поливати і мати ось такі гарні корінчики. Неважливо, якого у вас сорту буде ехінацея, найголовніше правильно вибрати ґрунт та місце розташування. Полюбляє дренований та поживний ґрунт. Чудово також зростає на сонечку і в напівтіні. Найголовніше обрати свої найулюбленіші сорти для того, щоб милуватися її квітами простими, махровими, безліччю її відтінків, тому що це неперевершена посухостійка рослина. І давайте я вам покажу, що в мене вийшло. Ось такі горщики, ось так це все виглядає. Як я вже раніше казала, і пе дванадцять, і пе чотирнадцять. Я вам запропоную цього року саме цього сорту для поцінувачів ехінацеї. Дівчатка, хлопці, до нових зустрічей! Завжди ваша Іра. Обов'язково садіть цю квіточку, щоб мати її красу. Ви бачите, в п'ятилітровому горщику вона в мене дуже вийшла здоровенна. Я не обрізаю нічого, дарую вам ось цю красотульку, щоб ви також, як і я, могли насолоджуватись її барвами, тому що її треба мати в своєму садочку. Ось іще раз вам покажу, як вона зветься, щоб ви могли не тільки на слух прийняти цю інформацію, а також побачити. Тому раджу її, звісно, до кожного садочку, кожній садівниці. Бажаю на власні очі з нею зустрітися та милуватися її барвами, тому що вона просто-просто гарнюнічка. Ну, а ми з вами з чого починали, Тим самим і закінчуємо цей відеоролик. Я обожнюю свій підсніжник, саме цей сорт, який просто не перестає мене кожного року дивувати своїм забарвленням, махровістю і, найголовніше, розмірами. Дівчатка, хлопці, я вам дякую за перегляд. До зустрічі, до нових відео. Хай усім щастить. Завжди ваша Іра. Усім пока-пока.